Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до останнього служив ваш батько.
Сьогодні 1066-й день війни. Сьогодні 75-те поховання загиблого земляка Коростишівської громади Пасічника Тараса Богдановича. Призваний на військову службу 4 липня 23-го року, який вважався безвісти зниклим з 23 листопада 23-го року. Матрос Пасічник Тарас героїчно загинув під час захисту батьківщини в зоні виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області. Сьогодні Коростишівська громада віддає належну шану герою. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Він назавжди буде прикладом відваги та любові до своєї рідної землі. Ми сумуємо разом з родиною. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Боротьба триває, а ми обов'язково переможемо, бо ми на своїй землі. Вічна пам'ять воїнам, які ціною власного життя захищають нашу незалежність. Своїх героїв і героїв всієї України ми пам'ятатимемо завжди. Слава Україні!
Дорога родина, дорога громада, святі отці, сьогодні знов Сумна звістка надійшла до нашої громади. Сьогодні знову ми зустріли вдома нашого земляка, нашого воїна. На жаль, на щиті. Ще одна непоправна втрата для кожного з нас, для родини, для кожного члена нашої територіальної громади. Біль розриває душу кожного разу, коли надходиться звістка, і кожного разу, коли ми з родинами проводимо в останню путь наших захисників. Я сьогодні хочу подякувати батькам, які народили, виростили і виховали справжнього патріота своєї держави, який був до останнього вірний і відданий нашій Україні. Я хочу висловити глибоке співчуття від всієї Коростишівської міської ради. Не можна передати словами цей біль втрати, але ми сьогодні його розділяємо і сумуємо разом з родиною. Я закликаю бути єдиними в наближенні нашої перемоги всіх тих, хто сьогодні прийшов на прощання, і всіх мешканців нашої територіальної громади. Ми не маємо права зрадити пам'ять Тараса і десятків, і тисяч тих, хто сьогодні віддав своє життя за нашу незалежність і можливість жити у вільній країні. Шановні друзі, вічна пам'ять воїну Тарасу, вічна пам'ять всім тим, хто відійшов у небуття, і слава Україні!
Героям слава! І нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний. Дякуємо тобі, воїне Тарасе! Дякуємо тобі, воїне Тарасе! Дякуємо тобі, воїне Тарасе!